Маю питання. Чи буде голод цією зимою в Україні 25-26 рік? Давайте подивимося ситуацію, так, на найближчий час, на цю зиму. Поділіться у коментарях своїми думками, що ви думаєте з цього приводу, як ви це бачите, можливо, є якісь спостереження свої, так? Чи буде в Україні голод, так, цією зимою? Ну, скажімо так, нам ідуть моменти, які можуть ставити нас у таку кризову ситуацію цією зимою. Десь можуть бути якісь затримки, десь чогось може не бути в тому обсязі, в якому треба, десь це може бути розчарування і втома, така, знаєте, боротьба, скажімо так, за можливості ці. От, люди можуть бути в такому депресивному стані через труднощі, так, з забезпеченням. Але я не бачу тут критичності. Тобто у нас ідуть помірні енергії. Це говорить про те, що ми з вами будемо справлятися. Так, труднощі будуть на цю зиму, <laughs> вибачаюсь. От, але ми з ними максимально, якщо брати загальну країну, то в загальному я не бачу тут критичного голоду, що взагалі не буде там типу, що їсти. Але труднощі будуть. Тобто, ну, ви самі розумієте, які зараз у нас ціни, так, що зараз відбувається з ресурсами, з фінансами в країні. І от зараз мені тут показують, що ми будемо повертатися до того, що буде нам, скажімо так, не дуже легко і просто. Ось, будуть виникати якісь конфлікти, розгойдувати ще будуть ситуацію, так? Дуже багато чого будуть афішувати і говорити. Тут ще, знаєте, мова йде про допомогу, яка може до нас їхати, але там з тією допомогою теж якась іде нещирість, невідкритість. Ну, це для нас не дивно, так? Дивіться, на найближчий час ми будемо в такій підвішеній, скажімо так, ситуації. Психоемоційно буде складно. Ми будемо залежні від ситуації, будемо намагатися берегти те, що в нас є, і більш раціональніше використовувати, так, те, що є. Але щоб люди там голодували цією зимою, я не бачу. Ми виберемося з цієї ситуації, навіть із такої кризової. Ми будемо триматися в балансі, як би там не було. Треба підтримувати один одного, допомагати один одному.